Привіт! Навчаючись на другому курсі спеціальності «Соціальна педагогіка», при вивченні фахових дисциплін я вже розумію, що наразі Україна знаходиться в складному положенні. З кожним днем професія соціального педагога набуває все більшої актуальності та популярності. Кожній людині, окрім базових фізіологічних потреб, потрібно, щоб її чули, слухали, допомагали соціально-психологічно. Саме на задоволення таких потреб і служить професія соціального педагога. Війна дала нам зрозуміти, наскільки соціальні професії є важливими. Наразі з'явилось багато В П О, які потребують допомоги. Я теж є В П О і розумію кожну людину, що потрапила в дану ситуацію. Для того, щоб допомагати якісно та професійно людям соціалізуватися, я навчаюсь кожен день. Коледж допомагає отримати мені новітні, актуальні, корисні знання для надання якісної професійної допомоги всім людям, які цього потребують.
Вивчаючи вибіркові дисципліни на третьому курсі, а саме івент-менеджмент та критичне мислення, я наблизилася до мрії стати професіоналом в сфері соціальної педагогіки. Кваліфіковані викладачі коледжу допоможуть обрати вірний професійний шлях, де я зможу реалізуватися як фахівець у соціально-педагогічній сфері. Наприклад, в закладах освіти, реабілітаційних центрах, благодійних фондах задля допомоги українському населенню, яке залишилося в країні та повернеться після війни.
Я випускниця спеціальності «Соціальна педагогіка» економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету. З власного досвіду можу сказати, що навчання на цій спеціальності дає широку можливість обрати омріяну професію, а перехресний вступ дозволяє урізноманітнити професійні навички. Я особисто переконалася, що це дійсно спрацьовує, коли вступила ще й на додаткову спеціальність для розширення педагогічного досвіду. Наразі я працюю у благодійній організації Благодійному фонді «Сподівання». Практичні навички, здобуті у коледжі, мені дуже допомагають. Ще я є експертом у Національному агентстві із забезпечення якості вищої освіти із числа студентів напрямку «Соціальна педагогіка». Саме знання і навички, здобуті під час навчання у коледжі, допомагають мені під час вирішення складних питань при оцінці якості освітньої програми «Соціальна педагогіка» у закладах вищої освіти. Вступнику, не вагайся, це дійсно та спеціальність, яка допоможе тобі стати амбасадором у проведенні івентів, специфічних заходів та й просто тією людиною, яка допомагає підростаючому поколінню стати успішним.
Вітаю всіх дев'ятикласників та дев'ятикласниць. Мене звати Ангеліна, і я студентка першого курсу спеціальності «Соціальна педагогіка» економіко-правничого фахового коледжу Запорізького національного університету. Це один із найкращих коледжів України. Я запрошую саме тебе стати частиною нашої соціально-педагогічної коаліції. Наша спеціальність набуває особливого значення у сучасних умовах. Це велика платформа для розвитку і професійного росту. За перший рік навчання я вже встигла побувати на тренінгах і прокачати свої скіли на власному майстер-класі. Я була учасницею навчально-тренувального табору «Енергія твого майбутнього» від фонду ООН у галузі народонаселення України. Все це завдяки Е П Ф К. Саме тут ви отримаєте якісну освіту та ґрунт для розвитку. Обирай свідомо, обирай спеціальність соцпедагогіка в Е П Ф К. Ми чекаємо саме на тебе.